Стабілізатор Stabex п'ять кіловат. Ви бачите зараз вхідну напругу сто дев'ять вольт, сто вісім, на виході сто вісімдесят сім вольт. Зараз ми будемо міняти напругу, ви будете бачити, як вона буде мінятися на виході. При ста двадцяти вольтах ви вже бачите мінімальну напругу, яка повинна бути на виході. Тобто з ста двадцяти вольт він вже робить нормальну напругу. Ось у нас вже двісті дев'яносто вольт. Напруга вже на максимумі. І відключення буде при трьохсот десяти вольтах.